Друзі, вітаю! Хочу представити наш флагман. Це система Stromherz потужністю вісім та десять кіловат. Це ідеальне рішення для С Т О, офісів, кав'ярень, фітнес-центрів та приватних будинків під власне споживання з можливістю генерації в мережу. Система Stromherz в порівнянні з іншими брендами має наступні переваги. Більше навантаження по ФЕМ, дає можливість підключення акумуляторів від семи до тридцяти кіловат годин та швидку зарядку за одну годину. вісім тисяч гарантованих циклів заряду та розряду, в той час як у інших максимум шість тисяч. Stromherz – це надійне європейське обладнання, виготовлене в Австрії. Гарантія на інвертор п'ять років. На високовольтні літій-ферум-фосфатні акумулятори та Б М С десять років. Гнучкість конфігурації. Ви можете зібрати саме той комплект, який задовольнить ваші потреби. Інвертори Stromherz можуть працювати самостійно, без акумуляторів. Систему можна використовувати як мережеву станцію та підключити до net billing або зеленого тарифу, а Б М С та акумулятори докупити за вашої потреби. Stromherz – це австрійська якість, перевірена роками, та бездоганний дизайн. Stromherz – це ваша енергонезалежність та інвестиції в майбутнє.